Сонячного осіннього ранку чоловік на ім'я Сал Бендетто рано прокинувся, владнав декілька важливих справ і вирушив на риболовлю. Він попрямував на своє улюблене місце під мостом Бей-Брідж, що знаходиться між Сан-Франциско та Оклендом. Це був звичайний будній день, довкола не було ні душі, і Сал планував насолодитись відпочинком на самоті. Однак невдовзі щось дивне привернуло його увагу. Він підійшов ближче і усвідомив, що дивиться на людську кінцівку, відокремлену від тіла.
For now, she's a Jane Doe.
Мері Вінсент народилась у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Вона виросла у Лас-Вегасі, була середньою з семи дітей і мала складні стосунки з батьками. Саме це спонукало її втекти з дому у досить юному віці. За словами Мері, вона зробила це для того, щоб порятувати своє життя. Однак детальної інформації про її дитинство в загальному доступі не так багато, тому точна причина втечі нам невідома. п'ятнадцятирічна дівчина покинула рідний дім разом із своїм тодішнім хлопцем. Вони провели усе літо, живучи в автомобілі. Однак невдовзі поліція затримала партнера Вінсент за звинуваченням у сексуальному насиллі над іншою дівчиною. Мері залишилась зовсім одна. Вона не мала бажання повертатись додому, тому вирішила навідати дядька, який проживав у Каліфорнії. Погостювавши там деякий час, дівчина врешті зрозуміла, що сумує за родиною. Але замість повернення до батьків вона вирушила в гості до дідуся, який проживав у Лос-Анджелесі. двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року Мері успішно дісталась до Берклі автостопом. Хочу одразу попросити глядачів у жодному разі не засуджувати жертву у коментарях. Зараз у деяких штатах, а також у Канаді автостоп заборонений. Однак в сімдесятих роках він був дуже поширеним способом подорожувати як серед дорослих, так і серед молоді. Це просто були зовсім інші часи, тож це варто враховувати. Отже, Мері Вінсент планувала продовжити свою подорож. Пополудні вона стояла на міжштатній магістралі номер п'ять разом з двома іншими автостопщицями у надії зловити машину. Дівчата не були знайомі між собою, однак перекинулись кількома словами, і коли з'ясувалося, що вони їдуть майже в одну й ту саму точку, вирішили триматись разом. Того дня на дорозі було зовсім мало машин, і майже усі вони проїжджали повз. Усі, окрім блакитного фургона, за кермом якого сидів чоловік середніх років у синьому комбінезоні.
Дівчата дуже зраділи. Через вікно вони побачили, що автівка порожня, а отже місця вистачить усім. Тим не менш водій рішуче сказав, що готовий узяти з собою лише одну з них. Це спантеличило компанію. Пропозиція звучала дивно, тож нові знайомі Мері відмовились прийняти її. Вони попросили Вінсент разом почекати на наступну автівку. Однак дівчині водій здався досить милим, тому вона склала свої речі в його авто і вирушила в дорогу з незнайомцем. В ході поїздки водій назвався Ларрі. Він розповів, що йому п'ятдесят один рік, і він колишній моряк торгового флоту. Чоловік також поділився із Мері тим, що має доньку приблизно її віку. Ця невимушена розмова переконала дівчину у тому, що вона знаходиться у безпеці поряд із Ларрі. Тим часом сам Ларрі повідомив, що перш ніж їхати запланованим маршрутом, він хотів би зробити невелику зупинку біля свого дому у Сан-Пабло. Мері погодилась. Вона дістала сигарету, затягнулась і чхнула. Тоді Ларрі потягнув свою руку до дівчини, яка в свою чергу відсахнулась від водія, на що той сказав, що усього лише хотів перевірити, чи немає у Мері температури. Ця ситуація хоч і виглядала дивною, але дівчина почувалась спокійно. Незнайомець здавався їй простим і милим дідусем, тож вона не відчувала жодного дискомфорту поруч із ним. Як і планувалось, вони зробили зупинку біля будинку Ларрі, а тоді поїхали далі. Розуміючи, що попереду на них очікує довга дорога, дівчина зручно вмостилась і задрімала. Коли Мері прокинулась, то помітила дорожні знаки, які вказували на те, що автівка рухається не до Лос-Анджелесу, а в бік Невади. Дівчина обурилась і запитала у Ларрі, чому вони їдуть не тим маршрутом, про який домовлялись. На це дещо роздратований водій сказав, що помилився і пропустив поворот. А тоді Ларрі розвернув машину, і вони все ж продовжили рух у вірному напрямку. Однак тепер Мері вже не почувалась у безпеці поряд із новим знайомим. Її також непокоїв факт того, що Ларрі дістав з-під сидіння пляшку, наповнену віскі, і почав пити за кермом. Коли після заходу сонця вони їхали безлюдною дорогою, що вела вниз до каньйону, Ларрі раптом зупинив авто на узбіччі і сказав, що йому потрібно до туалету. Мері розуміла, що це її шанс на втечу. У цей же час вона помітила, що шнурівка на одному з її черевиків розв'язана. Дівчина тихо вислизнула з автівки з упевненістю у тому, що вона, молода дівчина у гарній фізичній формі, з легкістю пережене літнього чоловіка. Залишалось лише розібратись із взуттям. Однак, коли Мері нахилилась, то відчула раптовий сильний біль і провалилась у темряву.
Тієї ночі Ларрі вдарив Мері Вінсент кувалдою по потилиці, а потім зв'язав дівчину, запхав її в кузов свого фургону і зґвалтував близько шести разів. Протягом довгого катування Мері благала звільнити її, але Ларрі не слухав. Після злочину чоловік просто ліг і заснув. Сама дівчина тієї ночі не зімкнула очей. Вона лежала і думала про те, що хоче померти. Однак Мері навіть не підозрювала, що попереду на неї чекає ще більше випробувань. Коли монстр нарешті прокинувся, то відвіз Вінсент до сусіднього каньйону Дель Пуерто. Там він запитав у дівчини, чи справді вона хоче бути вільною, і сказав, що готовий її звільнити. Промовляючи ці слова, нападник дістав сокиру із ящика для інструментів, узяв ліву руку Мері і вдарив по ній, відокремивши від тіла. За словами дівчини, біль був неймовірно пекучим. Вона впала на землю і не одразу зрозуміла, що трапилось. Монстр тим часом схопив праву руку Вінсент. Налякана жертва кричала і намагалась ногами відбитись від кривдника. Вона сподівалася, що хтось почує її, але допомоги чекати було нізвідки. Ларрі вже взявся за праву руку. Йому не вдалося відокремити її з першого разу, і чоловік завдавав удар за ударом. Перебуваючи у шоковому стані, дівчина невдовзі побачила, як Ларрі махає чимось у повітрі. Як виявилось, це була її права кінцівка, яка усе ще міцно стискала руку нападника. Незважаючи на те, що увесь цей час Мері була при свідомості, вона перестала кричати і просто нерухомо лежала на землі. Вирішивши, що жертва померла, монстр підтягнув її тіло до дев'ятиметрового пагорба і скинув його вниз в бетонну водопропускну трубу. А тоді сів у свій фургон і поїхав на захід. Він зробив зупинку на мості Бей-Брідж, де викинув руки Мері у воду через вікно, а тоді, так наче нічого й не було, продовжив свій шлях. Тим не менш, Мері Вінсент, яка отримала струс від удару кувалдою, втратила дуже багато крові і зламала при падінні чотири ребра, усе ще була жива. Не знаючи, чи поїхав її нападник, чи він усе ще чекає на неї, вона деякий час пролежала, не рухаючись, із заплющеними очима. Дівчині дуже хотілося спати, але раптом голос у її голові сказав: «Ти не повинна спати. А що, якщо він планує зробити це іще з кимось?» Тоді Мері зібрала усі свої сили, щоб виповзти з труби. Вона уже не відчувала ні болю, ні холоду. Думка про те, що Ларрі потрібно зупинити, додавала сил. Вінсент пригадала, як під час поїздки на Філіппіни вона вивчала основи виживання. Мені розповідали, що якщо у вас кровотеча і ви не маєте можливості її зупинити чи припікти рану, засуньте її у бруд, доки кров не застигне. Саме так і вчинила Мері.
На дворі було дуже темно, вона майже не бачила, куди прямує, але орієнтувалась на слабкий звук проїжджаючих автомобілів, який лунав із автостради неподалік за пагорбом. Незабаром Мері побачила на дорозі червону спортивну автівку, всередині якої знаходились водій та пасажир. Вони, ймовірніше за усе, помітили перед собою оголену, закривавлену дівчину із піднятими вгору кінцівками. Спочатку авто сповільнилось, але потім воно швидко промчало повз. На щастя, наступний водій виявив більше співчуття. Того вечора молода пара заблукала, подорожуючи у цій місцевості. Саме вони помітили Мері, надали їй першу медичну допомогу та викликали швидку поліцію. Коли вони везли мене у лікарню, я схопила поліцейського і сказала йому узяти папір і ручку, розповідає Мері. Дівчина майже одразу надала детальний опис свого нападника і пригадала важливі деталі, такі як аптечка, яка стояла на підвіконні у будинку Ларрі, і кілька мішків з собачою їжею у його фургоні. Коли фоторобот злочинця був готовий, і Вінсент підтвердила, що він відповідає зовнішності нападника, його розмістили у місцевих газетах. За кілька днів жінка на ім'я Сондра Рубен звернулась до поліції і повідомила, що її колишній сусід на ім'я Ларрі Сінглтон дуже схожий на чоловіка, зображеного на фотороботі. Також Сондра сказала, що він колишній моряк і має доньку. Завдяки свідченням сусідки, правоохоронці дуже швидко знайшли будинок, у якому мешкав Ларрі. Коли вони прибули вперше, щоб поспілкуватися із чоловіком, його не було удома. Однак детективи звернули увагу, що на підвіконні справді стоїть аптечка, яку зауважила Мері під час дачі свідчень. Наступного разу поліція прибула до будинку уже із ордером на обшук. Оскільки на стук ніхто не відповів, слідчим довелось вибити двері. Усередині вдалося помітити ті самі мішки собачого корму, про які казала Вінсент, а також сигарети і залишки спаленого одягу, що належав Мері. Ці знахідки надали достатньо підстав, щоб заарештувати Ларрі. Його вдалося знайти у штаті Невада. Він переховувався у будинку колишньої дружини. Як це завжди буває, більшість людей, які знали Сінглтона, не могли повірити, що він здатний на щось подібне. Тим не менш, біографія чоловіка була далекою від ідеалу. Він страждав від алкогольної залежності і раніше мав проблеми із законом через кермування у нетверезому стані. Коли він випивав, то ставав жорстоким та агресивним. Слідчим також відомо, що через кілька днів після нападу на Мері Сінглтон намагався вкоротити собі віку, змішавши снодійне із алкоголем.
На допиті Ларрі розповів свою версію подій. двадцять дев'ятого вересня він, проїжджаючи Берклі, справді підібрав на дорозі Мері. Дівчина начебто розповіла йому, що, як і він, прямує до Ріно, де живе її сестра. Поїздка була нормальною, але коли він зробив зупинку біля свого дому і повернувся в машину, Мері дістала звідкись палку і почала бити його по голові, стверджуючи, що має при собі ще й ніж. Вона наказала вести машину до Лос-Анджелеса. Дівчина погрожувала Ларрі розправою, якщо він не погодиться на її умови. Вони прямували автострадою, коли побачили іще двох автостопщиків. Мері наказала Ларрі зупинити машину і підібрати їх. Чоловіків звали Ларрі та Педро. Деякий час вони їхали усі разом, а потім зробили невелику зупинку. Нові попутники мали при собі алкоголь та наркотики. Ларрі запевняв слідчих, що лише пив, у той час як усі інші пасажири, окрім спиртного, вживали ще й заборонені речовини. Охмелівший Сінглтон начебто жартома спитав Мері, скільки грошей вона бере за кохання. Дівчина сприйняла це серйозно і погодилась за вісімдесят доларів зайнятись оральним сексом із усіма чоловіками. Потім вони поїхали далі. За кермо цього разу сів Педро, а Сінглтон заснув. Він прокинувся, коли авто під'їжджало до Сан-Франциско. У цей момент Мері в машині уже не було. Ларрі спитав попутників, де вона, на що ті відповіли, що висадили дівчину, тому що вона намагалась вкрасти їх гроші. Сінглтон більше не ставив запитань і, доїхавши до місця призначення, попрощався з Педро і його товаришем. Хоч Ларрі й запевняв слідство, що не має жодного відношення ні до нападу, ні до зґвалтування Вінсент, детективи чудово розуміли, що Ларрі бреше. Не було знайдено жодних доказів, які б вказували на те, що в авто був хтось окрім нього та Мері. У розповіді чоловіка також було багато невідповідностей. Він був одягнений у синій комбінезон у день зустрічі з Мері. Коли детективи запитали його, чи є ймовірність, що на його одязі могла залишитись кров дівчини, Ларрі спочатку відповів «ні», але потім сказав, що це цілком ймовірно, тому що того дня у Вінсент пішла кров із носа. Тоді його запитали, куди поділась сокира із ящика для інструментів, на що чоловік сказав, що вона усе ще там, однак при перевірці її не виявили. Він також кілька разів плутався, коли розповідав про те, хто з двох попутників сидів за кермом його вантажівки, поки сам Ларрі спав. Коли ж детективи запитали, куди Сінглтон дів речі Мері, чоловік сказав, що не розуміє, про що йде мова. Йому показали залишки спалених речей Вінсент, знайдені у його будинку. На це він сказав, що палив старі й непотрібні речі своєї колишньої дружини.
Детективи вказали йому на те, що згідно експертизи спалені речі належать підлітку, а не дорослій жінці. Ларрі відповів, що, можливо, випадково спалив ще й речі своєї доньки. Однак на допиті дочка Ларрі повідомила, що вона давно не відвідувала батька і її речей у його домі бути не могло. Враховуючи, що Ларрі багато пив у день нападу на Мері, прокурор звернувся до експертів з питанням, чи може людина в стані алкогольного сп'яніння відрізати комусь руки, а потім забути про це. Відповідь була однозначною – ні. На думку експертів, алкоголь діє лише як спусковий механізм, який вивільнює стриману жорстокість і садистські нахили. Тобто, якщо у тверезому стані людина розуміє, що відрізати комусь руки погано, то вона не може стати настільки жорстокою від будь-якої дози алкоголю. Врешті сторона обвинувачення прийшла до висновку, що Ларрі ретельно спланував свій злочин. Переконаний, що Мері помре, він відрізав їй руки, щоб ускладнити ідентифікацію тіла за відбитками. двадцять сьоме жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Через шість місяців після нападу Мері сиділа у залі суду, де свідчила проти Ларрі Сінглтона. Вона розповіла присяжним про усе, що їй довелось пережити протягом тієї моторошної ночі. За словами дівчини, коли вона завершила свою розповідь і проходила повз нападника, він пошепки промовив до неї: «Я закінчую з тобою, навіть якщо це займе решту мого життя». Сам Ларрі намагався подати скаргу на Вінсент. Він продовжував запевняти усіх у своїй невинуватості, сказавши, що йому дуже шкода дівчину, і його навіть ледь не знудило, коли він подавав скаргу. Але для нього це єдиний спосіб очистити своє ім'я. Зрештою, присяжні визнали чоловіка винним у замаху на вбивство, зґвалтуванні та ряді інших сексуальних злочинів. Головний суддя, виносячи вирок, зауважив: «Якби я мав владу, я б відправив його у в'язницю на усе життя». І хоч правосуддя проти Сінглтона було швидким, воно виявилось занадто м'яким, що врешті й призвело до невідворотних наслідків. У підсумку монстр отримав усього чотирнадцять років і чотири місяці ув'язнення. Цей термін на той час вважався максимальним покаранням за злочини, вчинені на сексуальному підґрунті. Мері також виграла цивільний позов і мала отримати відшкодування у розмірі два з половиною мільйони доларів. Однак вона не побачила цих грошей, адже заощадження Сінглтона на той момент складала сума у двісті доларів.
На жаль, кошмар Мері Вінсент не закінчився тоді, коли Ларрі опинився за ґратами. Жорстокість, яку він заподіяв дівчині, назавжди змінила її. Вона намагалась повернутись до нормального життя, але це було непросто через постійне відчуття страху. Окрім того, їй необхідно було навчитись користуватись протезами, і цей процес був дуже складним. Я часто хотіла здатись, але щоразу, коли я казала, що більше не можу, лікарі змушували мене знову і знову починати усе спочатку, переконуючи у тому, що я впораюсь. Старі друзі Мері відвернулись від неї, у той час як нові знайомі часто перешіптувались за спиною. «О, погляньте, це та дівчина, яка стала жертвою нападника». Через це Мері часто почувала себе некомфортно. Кілька разів вона робила спроби відвідувати різні навчальні заклади, розповідаючи про свою історію і закликаючи підлітків відмовитись від подорожей автостопом. Однак вона швидко закинула цю ідею, адже часто чула у відповідь на свою трагедію коментарі по типу «Ну зі мною такого точно не станеться». Лише з роками душевні рани Мері поступово почали загоюватись. Вона одружилась із чоловіком на ім'я Том і народила двох хлопчиків. Однак щастя тривало недовго, адже невдовзі стало відомо, що її нападник вийшов на свободу. двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Сінглтон був умовно достроково звільнений після того, як відбув усього лише вісім років ув'язнення. Незадовго до цього психіатр, який спілкувався із Ларрі, у своєму звіті зазначив, оскільки він не відчуває своєї злості, то усе ще залишається значною загрозою для безпеки інших у в'язниці та поза нею. Крім того, під час відбування свого терміну Сінглтон писав кілька листів адвокату Мері, у яких погрожував своїй жертві. Тим не менш, чоловіка випустили на свободу за хорошу поведінку і відмінну роботу помічником учителя у в'язниці. За правилами його умовно дострокового звільнення, чоловік мав право оселитись у будь-якій громаді, яка погодиться прийняти його. Це викликало неабияке обурення серед жителів Каліфорнії. Люди не хотіли, аби Сінглтон після звільнення жив із ними по сусідству. Йому навіть було запропоновано п'ять тисяч доларів за те, аби він залишив штат і ніколи не повертався. Мері Вінсент, в свою чергу, побоюючись, що Ларрі виконає погрози, які він озвучив у залі суду, була змушена переїхати із Каліфорнії до Вашингтона. На той момент жінка вже розлучилась із чоловіком і дуже боялась за себе та своїх дітей.
Тим часом Сінглтон не полишав своїх спроб оселитись у Каліфорнії. Він переїздив з міста у місто, однак усі його пересування супроводжувались гучними протестами. Одного разу до будівлі, у якій оселився колишній в'язень, хтось підкинув саморобну бомбу, і тоді влада прийняла рішення поселити Ларрі у трейлері на території однієї з в'язниць штату. Чоловік жив там протягом року, до того моменту, поки його умовно-достроковий термін не завершився. Звільнення Ларрі сприяло змінам у законодавстві. Після його виходу на свободу у Каліфорнії прийняли законопроект Сінглтона, який запобігає достроковому звільненню правопорушників, які скоїли злочини із застосуванням тортур, а термін їх ув'язнення має становити не менше двадцяти п'яти років. Однак до того моменту Ларрі вже був на свободі і, на жаль, готувався завдати нового удару. По закінченню умовного терміну Сінглтон переїхав до Тампи, Флорида. Він оселився в районі Салфур Спрінгс. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році його спіймали на дрібній крадіжці і засудили до шістдесяти діб позбавлення волі. Після виходу на свободу він украв капелюх вартістю у три долари і знову опинився за ґратами. Чоловік вийшов на свободу і зареєструвався в органах державної влади як колишній в'язень, але місцеві правоохоронні органи не повідомили його сусідів про минуле Ларрі. Ніхто у районі не знав, що він скоїв, але все змінилось дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. У той день на службу дев'ять один один у Салфур Спрінгс надійшов дзвінок. Абонент повідомив про те, що просто зараз на власні очі спостерігає, як чоловік б'є жінку ножем. Свідком був місцевий маляр Джин Рейнольдс. Він працював у будинку неподалік від помешкання, у якому оселився Сінглтон. Проходячи повз, він зазирнув у вікно колишнього в'язня і побачив моторошну картину. Ларрі стояв голий весь у крові і завдавав оголеній жінці ножові поранення. Поліції знадобилось тридцять чотири хвилини, щоб прибути за викликом. Офіцери пояснили це тим, що інформація надійшла саме тоді, коли у правоохоронців була перезмінка. Жертвою виявилась тридцятиоднорічна працівниця секс-індустрії Роксана Хейз. Вона погодилась на зустріч із Сінглтоном за двадцять доларів, але натомість він забрав її життя. Ларрі стверджував, що жертва вимагала у нього більше грошей, ніж було домовлено. Це розлютило чоловіка, зав'язалась бійка, в ході якої Ларрі взяв ніж і убив Роксану. Коли новина про цей злочин дійшла до Мері Вінсент, спогади про напад на неї нахлинули сильніше, ніж будь-коли. Хоч вона не була зобов'язана свідчити на суді, жінка вирішила, що повинна це зробити. Вона виступила перед присяжними і знову в усіх деталях розповіла свою історію.
Зрештою, це допомогло відправити Сінглтона у камеру смертників. Однак двадцять восьмого грудня дві тисячі першого року у віці сімдесяти чотирьох років він помер від раку, не дочекавшись виконання вироку. Вважається, що Ларрі Сінглтон міг бути відповідальним і за інші вбивства, скоєні у штаті у ті роки. У вересні дві тисячі двадцять третього року виповнилось сорок п'ять років із дня нападу на Мері Вінсент. Зараз їй шістдесят, вона живе у Канаді разом із своїм чоловіком Тоні Макгріфом. Коли вона йде за покупками і хтось з перехожих простягає їй руку, щоб допомогти, жінка жартома відповідає: «Якщо ви не проти, я візьму дві». Її історія слугує прикладом для багатьох людей. Перші кілька років після нападу жінка не могла спати і в одну з безсонних ночей відкрила у собі талант до малювання. Вона також самостійно удосконалила власні протези і доклала багато зусиль, аби змінити закони, що дають злочинцям лазійки, які допомагають уникнути справедливих покарань. Зараз Мері веде цілком повноцінне життя. Вона малює, готує, займається садівництвом і чудово грає в більярд. Жінка впевнена, що для повноцінного життя варто відпустити свою ненависть. Я так довго тримала у собі ненависть, страждання та горе. Найважливіше, що люди повинні зробити, це позбутись своєї ненависті. Ви не повинні прощати чи забувати, але потрібно відпустити ненависть, щоб знову насолоджуватись життям, розповідає Мері.